Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Якщо ж ви давно шукали трактор з реверсом, плаваючим режимом та розворотом на місці, тоді даний екземпляр для вас ідеально підійде. Знайомтесь, Kubota GL-21. Давайте детально вам покажу стан кузова даного трактора, також японську передню резину, стан підніжки та задня резина, яка дуже гарно збереглася. Трактор багатий своєю комплектацією. Має два рівня понижаючої передачі, ручну коробку передач, задній привід, повний привід та розворот на місці. Кермо можна регулювати по висоті. Також буде реверс, керування фарами, поворотниками та сигналом, педаль зчеплення, педаль тормозу, педаль газу та 5 швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких назад. І ще у нас тут кран гідравліки та блокування диференціалу. Ну і одразу дивіться на стан кузова, щоб було видно, що трактор дуже гарно зберігся. Трикутник для швидкого зйому, щоб фрезу можна було досить швидко і легко знімати та надівати. Фреза з гарними товстими ножами. Боковий гідроциліндр, дякуючи якому і працює плаваючий режим. Задня резина з цієї сторони. Керування електронікою, а саме ручне керування боковим гідроциліндром, плаваючий режим та під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Передня резина з цієї сторони. І давайте цей трактор заведемо. Обов'язково нагріваємо свічу накалу. Свіча тухне і можемо заводити. Трактор заводиться з легкістю. Вимикаємо зелену лампочку. Кермо крутиться на місці легко. До речі, гляньте, який виворот коліс. Давайте перевіримо керування навіскою. Опускаємо її. І перевіряємо ручне керування. В ручному керуванні працює прекрасно. Вмикаємо плаваючий режим.
І навісне обладнання вирівняється самостійно. Також можемо задати, щоб під яким кутом працював плаваючий режим. І фреза змінює свій кут. Вимикаємо плаваючий режим. Кермо можна регулювати по висоті для комфортної посадки. Давайте, поки фреза опущена, включимо вал відбору потужності. Чуть піддамо газу. Ножі працюють. До речі, зразу вихлоп. Трактор працює чисто. Робимо газу поменше. Та із зчепленням вимикаємо вал відбору. Піднімаю навісне обладнання. Давайте включу розворот на місці. Засвітилась відповідна лампочка. Вибираю першу швидкість, реверс вперед, знімаю трактор з тормозу. Ось тут, до речі, фіксатор знаходиться. І рушаємо. Ось так працює розворот на місці. Ми кружляємо навколо себе. Вражаюча функція. Коли в перший раз побачите, ви 100% будете здивовані. Виглядає максимально футуристично. Вимикаємо реверс. Вимикаю обичний повний привід. Запалення. Глушиться трактор перемиканням подачі палива. І фіксуємо на тормоз. Давайте ще покажу, що саме знаходиться під капотом. Так як під капотом у нас куботовський двигун потужністю 21 кінська сила. Нагадую, що в двигуну масляний фільтр, паливний фільтр та повітряний фільтр ми замінили. А також замінили масло в коробці та масло в двигуну. Трактор повністю готовий до експлуатації. Маса даного трактора тонна 100. І вартість даної моделі 7800. Сподобався трактор? Приїжджайте на майданчик Totus Traktor. Також у нас є інші варіанти, доступні До продажу. Тому не гайте часу та приїжджайте в Totus Traktor. До зустрічі!